За матеріалами СБУ та Нацполіції, 15 років тюрми отримали підпалювачі, які виконували замовлення РФ на Буковині. Йдеться про трьох агентів російських спецслужб, які вчиняли підпали на об'єктах Укрзалізниці у Чернівецькій області. У такий спосіб ворог сподівався порушити транспортну логістику постачання зброї та боєприпасів для українських військ на фронті. Правоохоронці затримали фігурантів у вересні 2024 року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону.
Молоді люди віком 19, 21 і 22 роки, двоє рідних братів разом зі своїм знайомим, шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербував представник російських спецслужб. І далі все відбувалося по вже традиційній ФСБшній схемі. Спочатку нескладне завдання наносити провокативні графіті, а потім інструкції на підпал енергооб'єктів, які забезпечують безперебійний рух потягів, зокрема військових ешелонів Сил оборони. Зловмисників правоохоронці затримали у вересні 2024 року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, усім трьом суд виніс вирок – 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.